Як одесит, я е, хочу звернутися до одеситів і до українців. Вважаю, що не можна оминати цю тему. Місцевий голова Труханов розхитує зараз Одесу. Він користується різними приводами, але це тільки приводи. Він каже, що Одесу обнулюють, але ця сама людина, його банда, обнулювали Одесу, коли знищили Аркадію, коли знищили французький бульвар, коли зараз нищать е, іс- е, залишки історичного центру. І коли ця людина каже, що він за Одесу, я в це не вірю. Я був особистим другом е, Михайла Жванецького. Я вважаю, що має бути вулиця його імені в Одесі, але справа не в цьому. Справа, я не вважаю Труханова, бачите, ну, в моїх обставинах, вважаючи мої обставини, я не вважаю, не бажаю йому бути е, за ґратами. Але він не може залишатися на посаді. Я звертаюся до правоохоронних органів і до судової гілки влади. Треба що зробити. Ця людина створила фейкову самооборону, в Одесі є справжня самооборона, але він створив свою кишенькову армію, яка зараз готується до ексцесів, і я вважаю, що має прямі зв'язки з ворогом. Тому я хочу ще раз привітати одеситів. Ми витримаємо все це. Одеса буде Одеса має обов'язково розквітнути. Я дуже скоро повернусь, я в цьому впевнений. І ми маємо відбудовувати нову Одесу і нову Україну. У нас все вийде. Я дуже за вами сумую. Дякую за те, що ви теж про мене не забуваєте. Дякую вам щиро і слава Україні!